Скандал. І тут не до пафосу, тут про ринок. В українському інфобізі досі вистачає тих, хто тягне з ринку наших мова ворожнечі. Методички, ідеї, концепції, запускові моделі. Вони думають, що це норм. А ми три роки показуємо, що надихатись тими, хто винищує наш народ, це слабкість, це вторинність, це меншовартість. Бо щоб створити своє, потрібні яйця, сміливість, глибока експертиза. І вона у нас є. І що ми бачимо сьогодні? Тепер вони крадуть у нас, у мене, копіюють королеву нейромереж, використовують наші напрацювання. Більше того, продукти. Але знаєш що? Це підтвердження, ми попереду. Ми вже там, куди вони тільки намагаються надихнутись. Це те, що мене найбільше виводить з себе. Ну, колись більшість звикли красти в них, бо всім здавалось, та, що вони кращі. Та нам внушали, що в них більше там системності, більше досвіду, більше ринку. Ні, просто ми не вірили у власну цінність. А я казала з першого дня: я не просто роблю курс, я створюю нову галузь в Україні. І я її вже створила. Сьогодні Анна Баум, номер один в Україні в ніші нейромереж. Королева нейромереж – торгова марка. Ей-інфлюенсер – торгова марка. Ми не просто вчимо працювати з інструментами штучного інтелекту. Ми вчимо створювати унікальні продукти і концепції, не копіювати, не надихатись, а видавати на ринок щось, чого ще не було, щось автентичне, те, що відповідає твоєму власному досвіду. Бо тільки так будується ринок, тільки так будується країна, і тільки так стають тими, у кого крадуть. Це не пост-гордість, це пост-попередження для тих, хто досі не розуміє, що час копіпасту закінчився. Хочеш бути на ринку завтра – будуй своє сьогодні.